Ось мій пізній обід. <laughs> п'ятнадцять п'ятдесят шість зараз. Ще нічого не їв сьогодні. Спробував, смачно. Ну, поклав е, вершкове масло замість сметанки, тому що зараз сметану, навіть вершки брати опасно. Не тримаються вони, а класти в морозилку вони розслаюються. Зараз будемо смакувати. А то решта в каструлю і в воду остужатися якнайшвидше. Ну так, да, звісно, в кінці ще й чесночка додав. Вітаю! Сьогодні у нас двадцять друге липня. Бачите, двадцять сім на кухні. Ну, трошки дощ пройшов сутки. Трошки легше стало. А тут у нас, а тут у нас рагу. Ну таке. Кабачок, помідор, цибуля смажена спочатку з, з вершковим маслом. Ну, картопелька і, значить, і значить, ось що додаємо ми. Дивіться, яке гарне листя. Листя буряка. Воно, перше, полезно, по-друге, воно, ну, смак свій придає. Е, значить, це зараз обріжу, бо ці тверді ножички, їх зараз на кубики і одразу туди, щоб готувалося зі всім. А це вже наприкінці за п'ять хвилин на такі полосочки порубаю і буде смачно. Ну таке. До речі, сьогодні і світло вже пару днів більш-менш дають, ти бачите, скільки готую і в якій тридцять два пательня. А, до речі, колись казав, хто купляє пательні, е, я сказав, що тридцять два сантиметри, тридцять два. Щоб ви знали, пательні производителі міряють по дну, не по дну, а по верху. <laughs> Вона по верху тридцять два. А дно там може бути і двадцять вісім, і двадцять шість, і двадцять чотири. Остужати дуже просто. Наливаємо мойку, закриваємо, наливаємо. І туди. А тут об'єм води хороший, мойка в мене велика. Дивіться, яка вона. Яка вона. тридцять вроді в висоті сантиметрів. Так що остине швидко. Я вже поїв. Смачно, як на диво. Е, і коли поклав е, кусочок вершкового масла в тарілку прямо, то смак помінявся. Таким грибним став віддавати. Ну, тому що ще й чесночок додався. Далі буде.